Всім привіт, з вами Юра, і ви на каналі Юра 9, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по назві, по перевірці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я залутаю нового легендарного бравлера Драко. Він у нас вийде за 3 хвилини 37 секунд. Ну і поки ми будемо чекати, я хотів порекомендувати вам дуже крутий телеграм-канал, в якому роблять дуже класні прев'юшки, аватарки в стилі Brawl Stars, тому ссылка буде в описі під відео, обов'язково заходьте. Ну а я до вас повернусь, коли залишиться буквально 10 секунд до виходу Драко, і ми получимо його одним з перших за, ну, не за справжні гроші, а за кредити. Ну що ж, залишається 30 секунд, і ми зараз будемо відкривати весь Brawl Pass, це цілих 60 нагород. Будемо відкривати також тут вхідних оці от всі стардропи, які в мене тут є. І якщо, ну, щоб не відкривати у нас з майстерності кредити на бравлерах, я відкрию ще легендарний стардроп. Якщо може нам і повезе, і нам зразу випаде Драко з легендарного стардропу. Ну це ми будемо бачити, а до виходу Драко залишається 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0. Все, Драко вже в грі. Його вже можна отримати. Так, 0 секунд, давай пропадай. Так, мені щось, напевно, лагає, 0 секунд. Він вже в грі. Я можу на нього збирати кредит чи ні? Я не розумію. Так, давай зараз ще раз зайдемо. 0 секунд, алло. Давайте швидше, я хочу вже його получати. Напевно, що мені треба перезайти, тому давайте зараз бігом перезайду. А ні, перезаходити не прийшлось, в мене от він якраз тільки зупинив відео, зразу з'явився. Погнали його відкривати. 700 кристалів або 3800 кредитів. Давайте я розпочну з оцих от стардропів. Так, давайте ми їх будемо відкривати. Рандомний стардроп. Так, рідкісний, нам це не цікаво, нам тут не везе. Далі давайте ще один стардроп. І тут знову рідкісний, капець, як нам не везе. Ну, у нас тут 14 стардропів, я думаю, нам хоча б якісь кредити та й випадуть. Але поки що падають очки сили. Окей, ладно. Так, ну це трошки довго відкривати, але я надію, що ми швидко це зробимо, бо я ще, якщо що, на 10:30 планую стрім робити, а зараз 10:00, за півгодини буквально стрім, тому не пропустіть, заходіть. Так, надрідкісний, 100 монеток. Так, поки що ні одних кредитів нам не випало, щось нам не везе. Ну ладно, а вот, 10 кредитів вже є, непогано. Ще нам 3790 треба. Так, забираємо, ще у нас тут ще один надрідкісний знову і 50 блінгів. Ну, в принципі, їх важко вибити, але вони мені зараз не потрібні абсолютно взагалі. Ще один стардроп, і він у нас знову рідкісний, капець. Так, давайте зараз ще один. Так, от. Ну, в принципі, монети теж непогано, що падають і очки сили, бо ми його будемо вкачувати по фулу. Протестимо його одну каточку. Так, а де? Вот, ще у нас там дуже низько є ще ці стардропи. Так, давайте зараз ще раз бігом заходимо. Давай нижче, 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 нижче. Давайте з самого низу відкриємо. Так, вроді би оце от. Так, відкриваємо. Знову рідкісний, капець, там навіть епік не випав, це просто жесть. Так, давайте знову вниз гортаємо, давайте швидше. Так, о, міфік, міфік, непогано, кредити. І 200 кредитів падає на Драко, вже непогано, вже класно. Зекономили ми трохи кредитів з майстерності, не прийдеться там забирати. Так, окей, далі.
Ну, я думаю, що з якихось то бравлерів прийдеться забирати, але вже не зі всіх. Так, давайте гортаємо далі. Вот, ще один стардроп відкриваємо, і це вже надрідкісний. І в нас залишається скільки? Два. Два стардропа в нас тут залишається в повідомленнях. Бачу один, а другий зараз прийдеться останній нам зараз шукати. Ну ладно, окей, давайте зараз бігом пошукаємо. Так, тут нема, нема, це репутація моя. Ще одна репутація, ще одна репутація, репутація. А де ще один стардроп? Я не розумію, може, це просто репутація мені показується, чи що це в мене таке? Бо я щось не бачу тут стардропа ні одного. Чекай, або вроді щось побачив. Ні, це ж також моя репутація. А, це просто була значок репутації, ладно. Погнали тоді відкривати Brawl Pass і на кінець залишимо легендарний стардроп, якщо нам не випаде ніякого ну, легендарного бравлера з цих стардропів в Brawl Pass. Так, епік, непогано починаємо відкривати, але 100 очків сили. Забираємо всі нагороди по порядку, в принципі, нема сенсу якісь окремо нагороди збирати. Так, 1000 монет, стардроп. У нас тут ще зараз буде плюс 50 кристалів, в принципі, класно. Так, ну і прям сьогодні нам зразу полетить на 24 ранг, а може на 30, побачимо, як там піде на стрімі. Так, надрідкісний, далі ще 1000 очків сили. Стардроп, епік, непогано, давай кредити і пін на Деріл. Ну, це нам зараз не цікаво. Нам зараз краще було б пін на Драко, але так як у нас Драко нема, він нам, скоріше, що вроді би, якщо не помиляюсь, то випасти не може. Ну, о, міфік, давай. І ще 500 кредитів, капець, нам повезло. Ще нам треба 2790, якщо не помиляюсь. І, на жаль, в цьому відео ми не отримуємо Brawl Pass, ну, не зустрінемо Brawl Pass, але зате ми зустрінемо його на стрімі. Ну, бо просто банально не встигаю зняти це відео до стріма. Так, окей, давайте стардроп ще один, 1000 монет, давайте ще один стардроп, надрідкісний. Окей, йдемо далі, 100 кредитів. Ще один стардроп, забираємо його. Так, 1000 очків сили, у нас вже 30 тисяч очків сили, непогано. Так, ще один стардроп, не везе. Ну давай, легендарний стардроп, випаде нам легендарний, давай, давай і давай кредити хоча б. Ні, 100 монет, ладно. Теж непогано, 10 кристалів. Так, стардроп рідкісний, тут не цікаво, 50 монеток це дуже мало. Так, рідкісний стардроп, там, вгадав, рідкісний. Так, кредити, вже непогано ми назбирали, вже скоро буде майже половина. Так, окей, давайте відкриваємо далі. Так, далі, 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 нічого цікавого, капець. Вже 5 хвилин, майже 5 хвилин ми пробуємо отримати цього драку, нічого у нас не виходить поки що. Ну, по чуть-чуть, помаленьку, та й ми зараз його отримаємо. Так, давайте далі, далі, швидше, швидше. Скільки ми вже відкрили нагород? Вже 40 нагород пройдено, я це збирав майже місяць. Ну, трошки менше, ні, десь півмісяця, і ми зараз це так швидко відкриваємо, і нічого цікавого нам сильно не падає. Один міфік стардроп, о, ще один міфік стардроп, ладно, дякую. І кредити, на жаль, не кредити, 200 очків сили. 1000 монет, стардроп, окей, забираємо стардроп, 100 кредитів забираємо, далі забираємо ще один стардроп. 100 монет і 1000 монет забираємо. А, в нас точно, я забув, у нас тут ще легендарний стардроп є. І ще в нас, давайте перед цим відкриємо ці от 9, ті, що даються. Ще один легендарний, прикиньте, ми зараз в цьому відео, скоріше все, що відкриємо три легендарні стардропа. Ну, якщо нам зараз звідси падає Драко, то ми все одно відкриємо ще один легендарний і все. Ладно, окей, давайте зараз ставте лайки, щоб нам зараз обов'язково випав Драко, та Підписуйтесь на канал, бо ми вже йдемо до 1000, нам залишається 7 людей буквально. Так, окей, відкриваємо. І давай, легендарний бравлер і 1000 кредитів, непогано, вже 2700, ще 1000 кредитів залутати і все. Ще 1000 буквально лишилось, і ми получимо Драко. Навіть не прийдеться забирати взагалі з майстерності на бравлерах. Окей, давайте відкриваємо. Ну, я надію, що нам зараз легендарного ще одного стардропа випаде або 1000 кредитів, або, ну так, 1000 кредитів мені, в принципі, якраз треба, вроді би нам вистачить їх. Так, давайте подивимось, нам ще треба 1090, так, 1090 треба. Так, окей, відкриваємо. Відкриваємо епік, ну краще нам зразу Драко випав, в принципі. Так, епік, давай, давай, давай. Ну, о, 100 кредитів якраз, тепер все, нам треба менше тисячі. І якраз якщо ми з легендарного зараз вибиваємо 1000 кредитів, ми його отримаємо на халяву буквально. Так, окей, рідкісний стардроп останній був, і тепер, на жаль, ми не вибили ще одну легендарку, тому от зараз ми відкриємо просту в кінці Brawl Pass. Давайте заходимо і 3, 2, 1, відкриваємо друга легендарка і 1000 кредитів, так, окей, повезло нам, ми зараз забираємо зараз ці кредити, і нам крутиться новий бравлер, легендарний Драко, 11 з 11 бравлерів легендарних. Окей, продовжуємо, нам ще 10 кредитів, ну, якісь погані 10 кредитів просто пішли, ну чому погані, просто 10 кредитів пішли в славу, 80 з 80 бравлерів, аж нас далі забанить, тому по суті 79. Так, Драко, давайте ми зразу його почнемо вкачувати, 31 каучки в сили, 70 тисяч монет, тому в принципі можна його спокійно зараз давайте на 11 навіть вкачати. Навіть, в принципі, не відчув, 2, ні, 3 тисячі кредитів, очки сили потратив, 7 тисяч монет і непогано. Зараз ще треба купити нам гаджет, давайте ми його купимо. О, такий от гаджет непоганий, в принципі, 2 секунди з 1 хп пожити. І думаю, можна щит, вроді би, непогано буде, піде в броулбол, бо я його буду в броулболі апати, тому беремо броулбол, ну, точніше, щит цей посівка. Так, далі беремо щит, ще один нам, і давайте візьмемо кулак, я думаю, буде отак от непогано. Все, в принципі, Драко у нас вже по фулу вкачаний, давайте подивимось, може ми на нього ще скін можемо купити, але, скоріше, що, а що є? А в мене немає цього скіна, а чому показує, що є? У нас тут ще Сенді продається за 80 кристалів, магазин оновився, так. Ну, у нас тут є ця от іконка, пінчики ми можемо купити, мені цього не треба, а скін у нас поки що, я так зрозумів, що недоступний. Ладно, окей, тоді, да, бачите, в мене навіть тут немає цього вішалки, цього, яка мала бути біля пінів. Ладно, окей, давайте виходимо, зараз будемо його тестити. Мене, ну, будемо тестити на кубки, щоб я на стрімі буквально з нуля його апав. І не хочу поки що ще портити цю от відмітку мою 40 тисяч, яку я апнув 5 місяців тому. Ну і вчора також. Давайте тоді йдемо в нокаут, попробуємо там от буквально одну каточку, щоб я встиг ще загрузити відео, бо вже буквально дуже скоро починається вже стрім. Я надію, що я встигну зараз на нього і максимально швидко його запущу, максимально вчасно. Так, 2 з 6, давайте підберіться швидше, я хочу пограти на Драко одну каточку. Давайте швидше підбиратися. Я надію, що тут він стрік вроді би не тратиться. Раз його не можна фармити, то він вроді би і не тратиться. Так, окей, нам тут щось не везе, давайте ми підемо тоді в захват кристалів. Давай, ну будь ласка, зайдіть хтось, зайдіть хтось, бо нам треба протестити Драко. Алло, ну заходіть, 2 з 6, чи може 4 людини не може зайти? Скільки людей зараз грає Бравл? І 4 людини не може. О, 3 людини, давай, ще 3 людини. Ще, о, 2 людини, давайте, 2 людини, бігом, бігом, одна людина зараз, давай, заходи одна людина, і ми переходимо зразу до катки. Ну, а, 2 людини, тепер ладно. Таке враження, о, вже 6 6. Таке враження, що я зараз чекав просто 1000 підписників. А так, окей, проти нас попався Драко, ну, звісно, він зараз на халяву дається.
Кіт і Лілі зі мною. Так, напроти мене Чак, Джанет і Драко. Ну окей, я на Драко взагалі не грав навіть в зломці, тому зараз буде цікаво. У нас зараз фармиться ця штука, якщо я дам тичку, окей, вона у нас далі фармиться. Непогано, так, ай-яй-яй, тихо. Ну, зараз, в принципі, ми розіграємося. Я поки що не дуже добре граю, ну вроді би його на дальності треба вбивати. Yes, ми його винесли, кайф. В дракона цього я перетворитись не буду поки що. Давайте поки що фармимо кристали, відхилимося по фулу. І тоді вже, можливо, перетворимося. Так, акуратненько. Я не розумію, чому тут зараз не проти ботів. Давайте бам-бам-бам, давайте зносим, зносим, просто по максимуму. На нас ще кіт зараз хілить. Давайте зносимо. А цікаво, а коли я вилажу з цього дракона, у мене питання. Типу, я можу до безкінечності, поки мене не вб'ють, чи що? А, ні, я вже виліз. А як це сталося? Я не розумію, як він працює. Ну ладно, думаю, що поки я апну на 30 ранг, я вже зрозумію нарешті. Так, окей, давайте ми теж перетворимося і виносимо, просто виносимо, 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 виносимо. Ну, мене винести дуже важко, через те, що я зараз просто даю гаджет, у мене один хп ще 2 секунди буде, тому я ще буду трошки жити. Так, ну я от зараз на драк. А, він якийсь час просто діє, наприклад, 10 секунд. Ну я точно не знаю. Так, окей, давайте виносимо Джанет. Так, здалека її треба виносити, майже 4000 зніс. Так, давайте зараз заберемо, заберемо, заберемо цей кристал, перетворимося і давай, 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 зносимо, зносимо цього драку, зносимо. Він нас не знесе ні за що в житті. Забираємо один кристал і, в принципі, можемо валити собі спокійно. Давайте юзанемо гаджет, в принципі, просто так. Так, ну давайте йдемо до них на базу. На зараз гаджет відфармиться і мене неможливо буде винести зараз за 3 секунди. Давайте, давай, попробуй, попробуй мене винести, попробуй. І все, катка у нас закінчилась, окей, ми затащили, в принципі. Давайте подивимось на анімацію вирушу його. Він нас, в принципі, так підстрибує, грає на гітарі, перетворюється в дракону. Коротше, класно, класний персонаж, мені, в принципі, поки що подобається. Ну, давайте зараз тоді я вже буду виходити і на цьому закінчувати, тому що зараз будемо починати стрім. Не пропускайте, заходіть обов'язково. Ну, а на цьому буду закінчити. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був Дядь Рубл на каналі Юра Чудей. Всім пока-пока!